Якщо б це була якась передача про журналістське розслідування. А оскільки це рубрика «Золотий батон», тому я скажу, скільки клубочку не витися, а все одно дізнаємось, скільки коштує організувати тарифний майдан. Сергію, вас можна рахувати одним із тих депутатів, хто піднімав перший тему тарифного майдану. Цю тему хвацько перехопив Олег Ляшко. І зараз він заявляє, що
Він її не перехопив. Я вам розкажу історію, яку я знаю, яку мені розповіли з оточення Олега і з оточення Яценюка. Яценюк і Ляшко, і Ляшка законтрактували закрити прохід до Яценюка наметами. Це було зроблено, і вони сподівалися, що я прийду до Києва, не буде де розбивати мій табір. І, власне, ми покричимо там біля табору Ляшка. Вони знають, що я ніколи, у мене є власні християнські переконання, я віруюча людина і батько трьох дітей, і, звичайно, я не хочу нікого ображати, з окремими лідерами, в яких абсолютно інша політична і інша орієнтація, не можу разом формувати коаліцію в принципі. А Яценюк разом з Ахметовим Ляшку запропонували 2 мільйони доларів. Мені розповідали про це депутати від Радикальної партії. І він прийшов і сказав, ми розходимося, ми чогось добилися. Але вони сказали, що це є суцільний фарс. Там вже з'явилися нові команди, які не хочуть йти без відставки уряду, без відставки Яценюка. І коли Олег сказав, давайте розходитися, вони сказали, ну ти домовився, але ми не домовлялися. І тому ми ні звідки не підемо.